Вітаю усіх глядачів, підписників і непідписників. Але на початку відео скажу, що якщо ви ще не підписались на канал, будь ласочка, підпишіться. Нижче кнопка, ви знаєте, що робити. Я буду вам дуже вдячна, тому що україномовних каналів про літературу, про письменницьке життя, про самвидав має бути більше. Сьогоднішній випуск я присвячую штучному інтелекту. Якщо мене зараз дивляться автори, ви, мабуть, переживаєте те саме, що і я емоційно. А, переживаєте, та, що штучний інтелект вас замінить. І, мабуть, я залишу на кінець відео свою думку, більш розлогу, що я вважаю з цього приводу. А поки я хочу вам розповісти декілька таких моментів, коли моє знайомство з A I було дуже дивним, і я не отримувала ті результати, які хотіла. Але є історії, коли я була вражена, наскільки вправний все-таки вже зараз штучний інтелект. Перша історія про те, як в одній з соцмереж я побачила два уривки, і було запропоновано вгадати, де написано штучним інтелектом, а де Хемінгуей. Друзі, я не вгадала. Я не вгадала. Я обрала той шматочок, який написаний штучним інтелектом, і подумала, що це Хемінгуей. От таке буває. Звісно, можливо, можливо, там десь є якісь нюанси всьому цьому, можливо, це все-таки був шматочок Хемінгуея, який я, наприклад, не бачила, не читала. Хто зна, може там є якийсь а, слизький такий лід, але от якщо це правдиво, то я не вгадала. І інший момент, для того, щоб розібратися, скільки книг взагалі є на ту тематику, на яку я зараз пишу, я пішла до чату джі пі ті і запитала: чат джі пі ті, покажи мені, будь ласка, на таку-то тематику книги та фільми. Він мені показав чимало, написав назви, і я, як людина тривожна, яка не усім довіряє, пішла в Google перевіряти. І десь вісімдесят відсотків з того, що він мені запропонував, це насправді було зовсім не на ту тематику, про яку я в нього питала. Тобто, якщо казати про момент зараз, то чат джі пі ті не настільки вправний, як нам з вами може здаватися. Коли ти вже стикаєшся з ним отак напряму, то ти розумієш, що Він ще не настільки потужний, як, можливо, здається, коли ти чуєш десь, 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 десь збоку про те, що штучний інтелект, штучний інтелект, він замінить скоро всі професії, або там дев'яносто відсотків професій, все, чим будемо займатися, незрозуміло, де будете, будемо гра-, брати гроші, незрозуміло. Але от я вам на власному досвіді кажу, що наразі це не так, тому що він мені видав зовсім не те. Е, далі. Багато хто з вас, і читачі, і о, мої підписники, які ще збираються читати мої книги, посилання на які є тут знизу, кажуть мені, що Аліна, що ти займаєшся чимсь там, незрозуміло чим, витрачаєш свій час, іди до джі пі ті, він тобі напише крутий роман і все. І не парся, видавай його за свій, все буде класно. Правда, мені багато людей так казали. Я вам наразі скажу, що я не хочу так робити, тому що е, так чи інакше, де написано людиною, де написано чатом джі пі ті, відрізнити можна. Якщо не згадувати про той уривок Хемінгуея, який, можливо, насправді не джі пі ті написав, ми не знаємо. Це може там в соцмережах все, що хочеш, може бути. Але е, все-таки, якщо щось масштабне, велике, типу романа, е, ну я вважаю, що людина поки пише краще, однозначно. І стиль автора, він завжди впізнаваний. Інший момент, який такий загрожує нам, авторам, і да не тільки письменникам, усім, усім, хто розміщував коли-небудь в інтернеті свою інтелектуальну власність, картини, книги, неважливо що. До всього цього має доступ чат джі пі ті, штучний інтелект в цілому, інші програми. І це всі його база, і він може імітувати, він може створювати краще. Це так, але от, власне, інтернет, типу, да, клас, ви зараз можете бачити це відео, ми з вами можемо спілкуватися, це благо, це супер. А з іншого боку, така загроза. Тож, е, я вважаю, що людина є людина. Написати з душею поки що може людина. І, тобто, на всі ті пропозиції, що мені казали, піди напиши чатом джі пі ті, і все, і забий, я вважаю, що це неправильний шлях, принаймні для мене. Але я знаю чимало авторів, які дійсно написали книги за допомогою чату джі пі ті і видають їх за свої. Зараз буде тут список імен. Звісно, не буде. Тому що дружба є дружба, секрет є секрет, тому я не буду казати імена, але ці люди є. Це не засудження, просто я кажу, що вони є, як факт. Як сам факт, що хтось обирає піти і написати книгу в чаті джі пі ті. Інший момент, якщо хтось з вас розміщував свої книги на Amazon і взагалі ви на Амазоні слідкуєте за книжковим ринком, то там є автори, які на місяць можуть завантажувати, наприклад, десять книжок.
великої форми, наприклад, роман. Бо я здебільшого дивлюсь на свій жанр, але ці романи, вони там по сто-сто п'ятдесят сторінок, вони невеликі, проте їх багато кожного місяця. Коли я це побачила ще там п'ять років тому, я була певна, що це пишуть копірайтери на потоці. І це правда. Таке є. Є автор, є його ім'я і є е- група копірайтерів, які пишуть під нього тексти в його стилі. А тепер це може робити штучний інтелект. І от е- загроза, загроза, я вважаю. Але Amazon з цим бореться. Єдине, що я не знаю прям всі методи, що я чула, те, що він там обмежує кількість е, доданих книг там на день чи на тиждень, проте важко сказати, що це прям якесь суперкруте обмеження, тому що, ну окей, людина може написати за допомогою джі пі ті там десять книжок і викладати їх там протягом року, наприклад, або там протягом півроку. Виглядає більш-менш реалістично, да, написати таку кількість за такий термін, да, реалістично. А, але впевнена, що в Амазона є інші методи боротьби з творами, які створені за допомогою штучного інтелекту. Е, що вважаю я? Чи страшно мені? Мені страшно. Мені страшно як авторці. Колись я дуже багато писала текстів як копірайтер, писала для різного бізнесу. І я розумію, що ця професія теж, скоріш за все, скоро буде поглинена штучним інтелектом. Так само, як і професія, бо це професія автора, письменника. Можливо. І мені здається, ймовірніше, що так станеться. Але чи скоро? Не знаю. Тому що все-таки поки я стою на тому, що так, як пише людина, не може написати чат джі пі ті. Уривочок, можливо, але повністю всю книгу, яку ти отак взяв, виклав і видав за свою, ні. Тому що, окей, ти можеш піти написати в чаті джі пі ті, але там треба буде дуже-дуже багато редагувати. А, я вам скажу більше. Колись, е, окрім того, що я просила в нього підбірку книг і фільмів на тематику, на яку я зараз пишу, я в нього ще запитала, а запропонуй мені сюжет такий, такий, такий. Він запропонував, вибачте, діч. Це не класний сюжет. Це а-ля Санта-Барбара, але тільки в Кубі. А, в Кубі, ну ви зрозуміли. І навіть не в квадраті. Тому поки що мій досвід такий, що не загрожує штучний інтелект мені, принаймні, тому що я знаю, що ви впізнаєте мій стиль, і це класно. Я вам дякую за те, що ви прям акцентуєте на цьому свою увагу, що стиль впізнаваний. А що буде далі, побачимо. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, особливо автори. Мені, мені цікаво, яка ваша думка, чи боїтесь ви втратити свою ідентичність через те, що штучний інтелект зможе повторювати ваш стиль.
і підмінити вашу ідентичність. Чи боїтесь ви цього? Діліться щиро, можете з анонімних акаунтів, якщо а, боїтеся ділитися тут відкрито. А, і якщо хто створював книги за допомогою штучного інтелекту, ви теж діліться і теж можете з анонімних акаунтів, до речі, чого ні. А, тим не менш, і, і фіналізуючи, я вважаю, що людина є людина наразі, штучний інтелект є штучний інтелект. інтелект. Як інструмент A I може бути класним, щоб запитати там ту ж підбірку і то, як бачите, він не дає е, достовірну інформацію. Е, більше як така база знань. Поки що для мене штучний інтелект – це база знань. Далі будемо дивитися. І я особисто, як авторка, буду сподіватися, що він, якщо й зможе імітувати мій стиль, то він не зможе його повністю повторити. Проте, знаєте, півроку тому я в нього запитувала, хто така Аліна Рос, він мені видав е, якась там модель, ну щось таке. Е, тобто неправдиву інформацію. А зараз він вже пише, це українська романістка, авторка, пише перелік книг моїх, якоїсь там не було однієї, здається, але ж ти любила чомусь, при тому, що вона в мене хіт продажів була і є досі. Півтора року книжці, майже два. То раніше він казав неправильну відповідь. Зараз він правильно все каже, тобто він покращується, його покращують. Але і ми покращуємося, не стоїмо на місці. Тож я вдячна вам за те, що ви переглянули це відео, послухали мене, поділилися, я сподіваюся, своїми переживаннями, думками з цього приводу. І знаєте, мене ж дивляться не тільки автори, насправді, не тільки читачі мої, я точно знаю, люди з різних сфер абсолютно. І ви теж поділіться, чи боїтесь ви, що штучний інтелект забере у вас професію вашу, чи боїтеся ви цього? І чи ви готові до цього? Можливо, хтось вже шукає, освоює іншу професію. Я знаю, що дуже популярно зараз навіть професія, не скажу, як це точно називається, але людина, яка поповнює базу штучного інтелекту, навчає штучний інтелект. Плюс кажуть, що дуже е, будуть е, затребувані люди, які вміють правильно спілкуватися з штучним інтелектом, правильно йому задавати свої питання. Побачимо, побачимо, час покаже. І нагадаю вам, що ваша підписка дуже важлива, будь ласка, підпишіться. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я вже повторила разів сто, будь ласка. Я сподіваюся, що ви це зробили. Поставте лайк на це відео. Я маю надію, що цей канал буде розвиватися, що тут будуть часто мої відео. Мені є багато про що сказати і в рамках теми самвидаву, української літератури і багато-багато чого іншого. Тож, з вас підписка, з мене нові відео і до зустрічі на цьому каналі в нових відео.